Повертаємось до студії Громадського онлайн. Будемо говорити зараз з нашими наступними гостями. Сьогодні в нас насичений день, як бачите, гостей дуже багато. Говоримо про реабілітацію військових, яких офіційно називають учасників бойових дій. Правильно, у вас є оцей статус учасника бойових дій, бо не всіх є насправді.
Почти.
У мене немає, не буде.
Будемо говорити з Антоном Мітраховим. Це колишній боєць 12-го батальйону територіальної оборони міста Києва. Як з'ясували, зустрічались ми з Антоном влітку на Веселій горі, коли ще Весела гора була нашою, тобто українській стороні, українською стороною контролювалася, і Валерій Ільчук, боєць добровольчого українського корпусу правого сектору. Ви, напевно, не колишні вважаєтесь, бо там же ж добровольчі батальйони, не колишніх не буває.
Колишніх не буває, так само, як
Так. Розповідайте, ми вам даємо слово. Ви проходите якусь, ви намагаєтеся реабілітуватися в нормальному житті. Як це все відбувається? Скільки вас в групах? Хто вас запросив, чи ви самі зголосилися?
ти перший.
Хорошо. Ну, где-то в феврале месяце мне позвонили мои друзья, вот, предложили, не желали поучаствовать в программе, мол, приедет какой-то датский психотерапевт, и она будет учить, как работать с ПТСР.
Вони просто знайомі між собою. Угу.
То есть сразу, буквально с первого предложения сказали о том, что основная идея в том, что если ты даешь «да», то ты потом помогаешь.
Угу.
Как бы.
Угу.
Я, честно говоря, не думал, то, что
Психологічний стрес, ПТС, ПП,
посттравматическое стрессовое расстройство.
Посттравматичний синдром.
посттравматичний синдром, так.
Да. Я думал, то, что, ну, как бы, со мной все нормально, но мне очень хотелось помогать ребятам, потому что я на тот момент был уже дома, ребята были еще там, и, ну, очень важно было что-то делать. И я поехал туда.
Угу.
В результате, ну, я очень рад.
Ви поїхали прямо в Данію?
<laughs> Нет, не в Данию, я поехал в Конча-Заспу.
А, в Конча-Заспі це все проходило.
Да.
Скільки з вами проходило бійців це навчання?
Вначале нас было 25, по-моему.
Десь так.
Вот. Но как-то получилось то, что непонятно набирали, и было много не участников боевых действий, было там какие-то психологи отдельно военные.
Прийшлось прорядити.
Да, в результате у нас сейчас осталось, ну, да, порядка человек 15.
Ну, порядка 20 десь.
Угу.
Вот, те, кто сейчас закончит первый курс.
20 більше ніж 15.
Угу. Що вас навчили? Чи як вам допомогли, можна так запитати?
Да, вот тут я, собственно, как бы и хочу <laughs> рассказать. Основной метод, который используется, ну, как бы то, чему нас учат, и то, что с нами делали, это в первую очередь общение. Это вербальный контакт, и при том, вот тут как раз слово «контакт», наверное, решающее. Плюс какие-то определенные инструменты, которые помогают повысить телесную осознанность, но они больше идут как в какое-то дополнение к тому, чтобы ты мог входить в контакт с человеком.
Вот. Это если в двух, в трех словах конкретно <laughs> рассказать.
Вам вдалося почати спілкуватися, почати говорити про проблеми? Просто в журналістів, як на мене, такі проблеми також є, на жаль. Вони якось через якийсь період часу з'являються, якась депресія, небажання взагалі. Мені здається, що проходять такі періоди небажання чути про війну, якось бажання відділитися.
Ну, це трошки інше.
Які у вас проблеми після війни були і чи вам вдалося їх вирішити?
Ну, то що?
І чи ви вважаєте, що вони взагалі є, ці проблеми? Тому що багато ж солдатів, з якими ми спілкуємося, кажуть, що ну все окей, в мене все гаразд, а потім зриваються.
Розумієте? Да, ну справа в тому, що посттравматичний синдром, це поствоєнний синдром, він ще називається, він розвивається не зразу, він розвивається мінімум через півроку, а в загальному він може розвиватися і через рік, і через декілька років.
Угу.
Тому що людина, вона знаходиться в постійному стресі. Тобто людина, яка знаходиться постійно під обстрілами, яка постійно життю його товаришів небезпека, яка бачить кров, от, хоче, не хоче, психіка перевантажується в якійсь мірі. От, і воно з часом дається це в знаки. От, і справа в тому, що посттравматичний синдром це не значить, що його нема. Він був завжди. Він був після Другої світової війни дуже колосальний, він був після Афганістану, тільки ніхто ним не займався. Для мене це не було новиною, тому що у мене багато дуже знайомих і моїх друзів, хоча вони старші мене були, дуже верталися з Афганістану. І коли починалися ці всі події, я знав, що вони якби будуть, і що ця проблема буде існувати, і з нею буде потрібно щось робити, тому що насправді вона дуже буде дуже велика. От, проблема. І зараз це перший якби такий один з пілотних проєктів, один, я не скажу, що він єдиний, але один з пілотних проєктів, але в своєму роді, в своєму виді він унікальний в якійсь мірі. Чого? Тому що Діті, ну, Марчер, яка з його якби веде, ця датчанка, от, вона саме запропонувала такий формат, який дуже сприятливий, от, коли з бійцями спілкуються самі бійці. От зараз вона випробувала його в себе в Данії, там працюють успішно групи. Тому що коли людина була на війні, і, в принципі, вона говорить з тією людиною, яка була на війні, довіра на порядок вища. Тобто вони розуміють, про що вони говорять. У них дуже швидко налагоджується емоційний контакт, і дуже, ну, це просто. І тому допомогти один одному набагато легше.
Ви зараз будете після навчання, то ваша перша група випуститься, ви будете як працювати з іншими бійцями,
Да, в
Ну, це якби дано.
допомагати іншим?
очень многих ипостасях. Ну, как бы тут вся основная идея в том, то, что мы получаем некоторые инструменты, и мы потом делимся ими с нашими товарищами боевыми.
Ми вже зараз починаємо працювати, якби потихеньку.
А як можна долучитися тим, хто відчуває проблеми? От реально людина там...
Позвонить, написать на Facebook.
Я так розумію, це ваша сторінка, так?
Да.
Називається Wounded Warrior Ukraine.
Англомовна, я так розумію, це... Ну є і українська, в принципі, долучається.
Она англоязычная, потому что funding делается за счет миграции в первую очередь. Ну, такая идея была того, кто это организовал.
Долучаються взагалі люди? Є хто пише, телефонує,
Да.
Да.
просить, відчуває, що йому потрібно.
Да.
Ми самі просто то товаришам, я, наприклад, розказую, якщо будуть там проблеми, хлопці хай звертаються, тому що якби проблеми будуть. Тут не треба казати, що їх там може не бути, вони будуть обов'язково, їх треба просто вирішувати. Це нічого такого якби нема. Ні поганого, ні хорошого, просто це є і це те, що чим треба працювати, і все.
Запитання, хлопці, до вас двох, воно дуже серйозне. Я от нещодавно спілкувалася з Елею Поляковою, це вона очолює організацію солдатських матерів Петербурга, і, в принципі, вони дуже давно працюють з військовими російськими. Ви знаєте, що Росія фактично завжди веде війну з кимось, так? Це і Грузія була, і Абхазія, і Південна Осетія, і Чечня. І от вона каже про те, що люди, які були на війні, в принципі, багато з них потім вже не можуть не воювати. Тому, ну, це як синдром такий. Через це після кожної війни відбувається сплеск там насильств, різних злочинів, так, грабунків і так далі, тому що людина, ну, не відчуває якихось бар'єрів, вона, в принципі, не боїться якихось покарань і так далі. Як можна це бороти? І, ну, можливо, Україну таке теж буде чекати просто.
Ну, я можу відповісти на це питання. Ну, нам якби це буде чекати, але в меншій мірі, ніж Росію. І я поясню чому. По-перше, Росія веде війну не на своїй території завжди, грубо кажучи. Росія веде загарбницькі війни в якійсь мірі і придушує народи, які... Ну, це був синдром у нас такий Афганістану.
Ну, але про Чечню можна сказати двояко, ви ж розумієте. Росія і росіяни скажуть, що Чечня – це наша територія, а чеченці, звичайно.
Ну, росіяни кажуть, а чеченці кажуть, що то не їхня. А як називається, Росія чи Чечня? Розумієте, от відповідь на питання. Чечня все ж таки називається, чеченці там живуть.
Народна, чеченська автономія, так, автономія.
От, <laughs> да. Да. Тобто це чеченці там живуть. І реально геноцид чеченського народу був і якби дуже сильний.
Ну, але річ не в цьому. Тут неважливо, ти на своїй, не на своїй території. Просто коли ти воював, от я навіть чую зараз від багатьох бійців, що вони кажуть, що ми готові їхати вже, можливо, на будь-яку війну воювати. Ну, зрозуміло, не на там, не за росіян, так, не підуть з іншого боку воювати, але, можливо, там поїдуть в якісь дальші країни. І багато є людей, які раніше воювали. Ми бачимо, як прийшли на цю війну ті, хто був в Чечні з боку чеченців, так, ті, хто був десь в інших гарячих точках, тому що, ну, є бажання воювати в людини, от вже це і закладено в голові.
Ну,
Но тут вопрос в том, что очень многие... Мы как раз вот ровно вот такими вещами и занимаемся.
І афганці такі самі були в чомусь.
Это буквально самая первая часть, когда мы даем какую-то теоретическую информацию по поводу того, в каком ты состоянии вообще находишься на войне. Как работает твое сознательное, как работает бессознательное. И зачастую человек, ну, война превращается просто в наркотик на самом деле.
Адреналін теж наркотик, да.
Вот эти состояния, и тебе классно, спокойно.
<laughs>
На войне классно. Все ребята, которые там были, скажут: блин, это офигенно.
Так, тебе вважають героєм, а ти отримаєш адреналін, ще тим більше тебе там зараз підгодовують, там все.
Пострілять можна.
Ну, фактично, крім автомату, тобі мало про що треба думати, правда?
Да. Это только одни, как бы, да, из ступенечек, которые там есть. Есть еще просто ощущение, вот это состояние, которое ну, в гражданской жизни человек потом не испытывает. Он ее очень долго там испытывал.
Ну, та дуже скучно.
Підвищений адреналіновий фон, грубо кажучи, тобто, якби.
Да. Поэтому там не всегда обязательно хочется на войну, сколько хочется обратно в то состояние, когда у тебя все хорошо и спокойно. Вот ровно разрешением этих вопросов мы и занимаемся.
Ну так, але той стан може бути там не обов'язково війною. Я пам'ятаю, як афганці там намагались захоплювати, наприклад, ту саму лавру Московського патріархату. Так, тобто вони вважали, що вона має бути українською, зрозуміло там, але тобто вони були людьми, які були готові там за допомогою бійок це вирішувати, за допомогою там сили, так? І в 90-х було багато таких насправді процесів за участю саме афганців, які повернулися з війни, бо люди, ну, якби не відчували якогось страху.
Ну, не тільки афганці, нічого страшного.
Вот тут
А в нас зараз таких дуже багато буде.
и будет гораздо больше. Нам, я сейчас могу ошибиться в цифрах, но, насколько я помню, там после Вьетнамской войны у них было порядка 50 тысяч погибших в боевых действиях, а за следующие 15 лет 60 тысяч покончило жизнь самоубийством. И нас ожидает то же самое, может ожидать то же самое. В принципе, этот тренинг и сделан для того, чтобы.
Ну, у нас, я скажу, я поспорю трошки, буде трошки якби менше по одній простій причині. У нас ще таки наголошу, у нас справедлива війна.
Ну, знаешь, Валера,
Ми воюємо за свою територію.
Валерій, справедливо, але чим далі, тим більше ми зустрічаємо новин про те, що там бійці вирішили, що можна забрати щось там те.
я сейчас.
Ми не говоримо про якесь там мародерство, але ну, якісь стираються кордони.
Це само собою.
Так, від початку того, як я, наприклад, їздила, що якщо ти в АТО, ти можеш їздити там, порушуючи швидкість, тому що немає даїшників, так?
То, що психологічні кордони стираються.
А ти можеш ще щось, ти можеш ще щось, і от бар'єр підвищується, знаєте? Ну, це те, що ви бачите.
Це є, да, згоден, згоден, згоден.
Я попробую дополнить Валеру.
Да, звичайно, без питань.
Так. Ну,
Не то, что спорить.
<laughs> Без питань.
не будемо малювати, що все так безхмарно і прекрасно.
Ні, ну.
Приезжал к нам Стин. Стин — это руководитель датской вот такой же как бы союза ветеранов их, которые занимаются по системе Дитя.
Угу. Угу.
И мы с ним провели, поскольку я там был один человек, который знал английский тогда на тот момент на этаже, то мы с ним провели несколько часов вместе. И разные войны, мы абсолютно разные. То есть я вообще занимался компьютерной графикой до войны. Я не знал, что там, куда, а он был профессиональным военным, он участвовал в миротворческой миссии, но на уровне эмоциональном, на уровне человеческом, на уровне тех проблем, которые нас беспокоили, они были абсолютно идентичны.
Полностью идентичные. Разные воины, разные люди, но те проблемы и те переживания, которые происходят, они все абсолютно.
Одинакові, на жаль. Дякуємо дуже вам, дякуємо за роботу, дякуємо за навчання. Нагадуємо нашим глядачам, можливо, ви, наші глядачі, серед вас є ті, хто воював, хто зараз звільнився, хто демобілізувався і бажає, я думаю, що кожен насправді має пройти якусь таку реабілітацію, тому що здається, що з вами все нормально, а хто його насправді знає. От є сторінка в Фейсбуці на нашому екрані, долучайтеся, хлопці вам будуть просто спілкуватися, я так розумію, що це єдина панацея допомога зараз. Антон Мітрахов, екс-боєць 12-го батальйону територіальної оборони Києва, був з нами в студії, та Валерій Ільчук, боєць добровольчого українського корпусу правого сектора. Дякую.